В цьому відео ми перенесемось у тисяча дев'ятсот одинадцятий рік на вулиці Києва. Я розповім моторошний кейс ритуального вбивства, яке вразило не тільки українців, а і усю Європу. І чому на тлі цієї трагедії з'являються теорія змови, антисемітизм та тінь російської пропаганди. Давайте розглянемо це разом, розкриємо таємниці минулого і з'ясуємо, хто справжній убивця. Цей випуск без перебільшення вас сильно здивує. Додивіться це відео до кінця, бо там на вас чекає розіграш. Перед тим, як ми почнемо, ну, знаєте, щоб потім не забути, прошу одразу поставити лайк. Я розумію, що ліньки, але для мене це правда дуже важливо. А також перевірте, будь ласочка, свою підписку. Усе почалося в Києві двадцятого березня тисяча дев'ятсот одинадцятого року. В цей прохолодний ранок, неподалік від колишнього цегельного заводу імені Зайцева, що колись стояв на Подолі, в садибі Бернера по дорозі до школи бавилися підлітки. Коли один із них вирішив забігти в ту печеру. Він навіть не уявляв, яка жахлива знахідка вже чекала на нього. В тій печері він побачив тіло. Це був труп, зафіксований в сидячому положенні із зав'язаними руками за спиною, вбраний лише в одну спідню білизну. Пізніше слідчими неподалік від тіла було виявлено одяг, штані та куртку. З кишені куртки стирчав клаптик білої шмати. Забігаючи наперед, експерти встановлять, що ця шмата слугувала кляпом під час вбивства. Посунувши тіло, відкрився ремінь. Завдяки напису на ньому вдалося ідентифікувати жертву. Ним виявився дванадцятирічний учень підготовчого класу Київського духовного училища Андрій Ющинський. Найцікавіші деталі трішечки згодом. Андрій вже сім днів був у розшуку, оскільки зник ще дванадцятого березня. Того дня, поснідавши, він пішов до школи. Так думали його батьки. Однак замість уроків він попрямував до будинку свого друга Жені Чебиряка. Той обіцяв йому відсипати трохи пороху для саморобної іграшкової рушниці. Зі слів самого Жені, вони пішли грати на пустирі садиби Бернера, що розташовувалася на березі Дніпра за будинком Чебиряків. Але тут важливо зазначити, що від своїх слів він пізніше відмовився. Але усе по черзі. Додому Андрій в той день так і не повернувся. Його батьки, мати та вічим, подумали, що хлоп залишився на ніч у своєї тітки. Проте наступного дня з'ясували, що вони помилились, і звернулися до поліції та в газету «Київська думка».
де попросили дати оголошення. Тепер ті цікаві і, мабуть, найважливіші в цій справі деталі, які я обіцяв. Судмедексперти нарахували сорок сім колотих ран. Зараз на екрані ви бачите схематичну карту. Що цікаво, так це те, що тіло було майже повністю знекровлене. Експертиза встановила, що знаряддям послужила шайка, простіше кажучи, шило. І те, що потерпілого позбавили життя близько десятої ранку в день зникнення. Але точно не в тій печері на Подолі. На це вказувала відсутність крові на місці виявлення тіла. Постає питання, де був скоєний злочин і хто за ним стоїть. Ледь не забув, в мене є фотографії, які через політику YouTube я не можу показати вам тут, тому ви їх знайдете в нашому телеграм-каналі. Окрім фото, там будуть ще деякі додаткові матеріали до цього кейсу. Щоб було простіше знайти, вони помічені ось цим хештегом. Також там є додатки і до інших моїх відео, все без цензури. Ідемо далі. Як нам дізнатись мотив злочину? Кому це було потрібно? Щоб розібратись, логічно почати з біографії хлопчика. Андрій Ющинський народився у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Його батьками були київський міщанин Феодосій Черков та торговка Олександра Ющинська. Андрій був позашлюбною дитиною. Через два роки після його народження Феодосій вийшов за молоком і не повернувся. Через п'ять років по тому Ющинська вийшла заміж за Луку Приходька. Той працював політурником в майстерні. Вони народили ще дві спільних дитини. Тому на Андрійка уваги не вистачило, через що хлопчик зблизився зі своєю тіткою. Вона не мала власних дітей, тому залюбки проводила час із племінником, ба більше оплачувала його навчання в духовному училищі. Малий дуже прив'язався до тітки і на питання приятеля, чи любить він матір і відчима, відповідав, що найбільше любить свою тітку. Андрій проводив чимало часу в її будинку, нерідко з ночівлею, саме тому в день зникнення його батьки і не били на сполох. І от ми маємо перше коло підозрюваних – родина Андрія Ющинського. Слідчі почали з його батьків, яких заарештували двадцять четвертого березня. На їхню думку, мотивом могло слугувати низьке матеріальне забезпечення подружжя, типу не тягнуть трьох дітей. Тому вирішили позбутися, ну, від, як то кажуть, зайвого роту. В їх будинку провели обшук. В майстерні, де працював Лука, виявили шило та якісь бурі краплі на стінах, підлозі тощо. Але експертиза встановила, що це шило не могло бути оруддям вбивства. Та і краплі ті нічого спільного з Андрієм не мають. І у Луки взагалі було залізне алібі, він був на роботі, що підтвердили його колеги. Тож ця підозра миттєво відпала. Наступними слідчі допитали Віру Чеберяк. Це мама Жені. Саме біля їхнього будинку Андрія бачили востаннє. Але ця версія відпала ще швидше. Але ми ще розберемося з цим. Поки що слідство просувалося доволі адекватно, але те, що ви почуєте далі, вже якесь божевілля. Нагадаю, що події, про які йдеться, відбувалися за часів Російської імперії.
Тому мене не дивує, що росіяни встромили свого носа і сюди. Вони розгледіли можливість. Сьогодні вже нам відомо, що з Петербурга надійшла цікава вказівка від міністра юстиції Івана Щегловітова, відомого антисемита та захисника Союзу русского народа. Про це ми ще поговоримо. Інструкція полягала в тому, щоб спрямувати слідство в напрямку ритуального вбивства, фальсифікувати та перекрутити факти під єврейського злочинця. Неважливо, кого саме, але обов'язково підозрюваним мав стати саме єврей та провести над ним гучний публічний суд. Пам'ятаєте, розповідав про хлопчика Женю, який підігнав Андрію баночку з порохом. Попри те, що він відмовився від своїх показань, що вони наче як гуляли в помісті Бернера, знайшовся свідок, який ті його слова підтвердив. Місцевий ліхтарник Казимир Шаховський. Чоловік свідчив, що бачив, як Андрій стояв біля будинку Жені, тримаючи баночку з порохом в руці. Ба більше, через декілька днів він знову зустрів Женю та спитав хлопця, як вони погуляли. І той розповів, що коли вони вдерлися на територію цегельного заводу імені Зайцева, звідти їх прогнав бородатий мужик. Шаховський знав усіх, хто там працює, тому одразу припустив, що малий має на увазі Менделя Бейліса. І, о диво, не забув припустити, що Мендель теоретично міг бути убивцею. Ви вже здогадалися, що Мендель був євреєм. І дуже зручно підтягнулася нова версія. Слідчі підозрюють, що має місце саме ритуальне вбивство. За це ми можемо подякувати російському монархісту, голові товариства «Двохголовий Орел» Володимиру Голубову. Простіше кажучи, чорносотенцю. Якщо коротко, то чорносотенці – це збірна назва для низки російських монархічних і ультранаціоналістичних організацій. Наприклад, ці істоти не визнавали українців або білорусів як окремі народи. Також вони люті антисеміти. Так от, саме ця людина допомогла слідству відшукати свідка, ну, того ліхтарника, який дав дуже зручні показання. Згідно його гіпотезі, вбивство має саме ритуальний характер. На це вказувала та деталь, що тіло було знекровленим, а на носі іудейське свято Песах. Детективи з Бердичева і Петербурга, які були залучені владою до розслідування, мали на меті не розслідувати вбивство, а лише підтвердити правильність саме цієї версії. Усілякі чорносотенці, такі як Двоголовий Орел, розганяли міф, що євреї начебто здійснюють ритуальні вбивства християн, особливо дітей, і що їхня кров використовується для приготування маци, яку споживають під час єврейської Пасхи.
Коротше кажучи, кривавий наклеп. Спробую пояснити. Кривавий наклеп – це, я підкреслюю, необґрунтоване та часто упереджене обвинувачення певних груп людей, переважно етнічних меншин, у вчиненні ритуальних вбивств, жертвопринесення людських органів та крові. Головними жертвами цих вбивств зазвичай були діти. Історично обвинувачення у кривавому наклепі використовувалось як підстава для насильства проти певних груп через організацію погромів, лінчування тощо. Об'єктом такого упередження часто виступали саме євреї. Для чого вони це робили? Тут он яка справа. У лютому тисяча дев'ятсот одинадцятого Третя Державна дума почала розглядати законопроекти щодо скасування меж єврейської осідлості, спричинивши обурення та занепокоєння серед антисемітськи налаштованих монархистських партій і чорносотенських організацій. Останні активно протистояли цьому ініціативному проєкту. Як ви розумієте, підстави, що тіло хлопчика знайшли в печері біля заводу Зайцева, вистачило, щоб заарештувати Менделя Бейліса. Мендель – звичайний український єврей, народився у Києві. Попри те, що його батько був хасидом, сам Мендель був байдужим до релігії. Після армії у віці двадцяти двох років одружився і влаштувався на роботу до цегельного заводу на краю Києва. До речі, власник заводу Зайцев так само був євреєм та товаришував з батьком Менделя. На тому заводі він працював ледь не сім днів на тиждень по дванадцять годин на день, щоб вистачило грошей утримувати родину з п'яти дітей. І все було відносно нормально до того дня, коли в ніч з двадцять першого на двадцять друге липня тисяча дев'ятсот одинадцятого року Бейліс був заарештований у себе вдома нарядом з п'ятнадцяти жандармських чинів за підозрою у вбивстві Андрія Ющинського. Прикол в тому, що окрім самого Менделя також заарештували його дев'ятирічного сина Пінхаса. А знаєте чому? Бо хлопчик дружив з Андрієм. Дев'ятирічну дитину три дні утримували у відділенні, зрештою відпустили. Сам Мендель Бейліс також вирізнявся своєю покірністю, спокійністю та мовчазністю. Він лише виражав своє переживання і різноманітно повторював, що не винен, просив, щоб його відпустили додому до дітей. У той час він ще не уявляв, учасником якої події історичного масштабу він став. Далі треш. Прихильники розпалювання антисемитських настроїв активно підливали масло в вогонь. Наприклад, під час поховання Андрія Ющинського ці довні з двоглавого орла на чолі з Голубцовим приперлися на церемонію, де влаштували свій всратий перформанс, а саме почали розкидувати оці листівки. Я навіть не хочу перекладати цю прутню на українську, тому зачитаю як є.
Русские люди, если вам дороги ваши дети, бейте жид. Бейте до тех пор, пока хоть один жид будет в России. Пожалейте ваших детей, отомстите за невинных страдальцев. Пора, пора. Окрім цього, інші чорносотенці, які звалися Київський клуб російських націоналістів, поширювали брошуру з інформацією, що таке ритуальні вбивства. Текст там мало чим відрізнявся від того, що я щойно зачитав. Час іде, а методи у росіян все такі ж, як і сто років тому. Усі ці вброси були направлені на розкол суспільства. В нашому випадку метою було влаштувати черговий єврейський погром. На щастя, в цій справі є і протагоністи. Більшість провідних українських інтелігентів засудили цей сфабрикований процес. Грушевський назвав його ініціаторів, цитую, прислужниками племінної і расової ненависті, творцями кошмарної фантазії та нелюдської злоби. Микола Красовський. Упродовж нетривалого проміжку часу він розкрив десятки резонансних злочинів і зарекомендував себе одним із найкращих розшуковців. Він також працював і над цією справою одним із перших, себто був цілком в гущі подій. За наказом губернатора його відрядили для проведення незалежного розслідування резонансного убивства Андрія Ющинського. Слідчий не міг не звернути свою увагу на деяку непослідовність свідків. Показання постійно змінювалось, іноді щось забувалось, іноді навпаки додавалось, щось, що в інтересах чорносотенців. Кому цікаво заглибитись в судовий процес на сто відсотків, я відкопав повний стенографічний звіт. Ці документи теж закину в Телеграм. Красовський був не єдиним, хто розумів увесь абсурд. Тож він разом з іншими київськими слідчими та жандармами повністю ігнорував версію ритуального вбивства і продовжували працювати над кримінальною справою, що дуже дратувало чорносотенців. І вони почали шерити інфу, що Красовського підкупили. Все в дусі росіян. І що ви думаєте? Його звільняють з поліції. Однак Микола не опустив руки і продовжив вже приватне розслідування спільно із журналістом Бразуль Брушковським Сергієм. У січні тисяча дев'ятсот дванадцятого напарники звернулися до прокурора окружного суду із версією, що Ющинського вбили місцеві злодюжки. Також наполягали, що версія ритуального вбивства – фальш. Як Красовський розкопав, що вбивство Андрія – справа рук місцевої банди? Все простіше, ніж здається на перший погляд.
Він чітко бачив, що основна мета – єврейський погром, тому працював в цьому напрямку. За його логікою, хлопчика могли вбити саме місцеві бандити. Навіщо це їм, спитаєте ви? Усе просто. Під час попереднього погрому у Києві в жовтні тисяча дев'ятсот п'ятого у євреїв вкрали все цінне майно. А знаєте, куди погромники зносили награбоване? В будинок Черебрякових. Так, той самий будинок, де Ющанського бачили востаннє. Усі місцеві добре знали, що пані заробляє на хліб, тримаючи, назвемо це, воровський хаб. Себто скупала та збувала награбоване. Такий собі ломбард. В кримінальному світі Віра Черебряк була відома під прізвиськом Черебрячка, ба більше, у неї був брат на ім'я Петро Сігнаєвський. Той був професіональним крадієм та й взагалі гангстер. Як казав Шерлок Голмс, світ сповнений очевидних речей, яких ніхто ніколи не помічає. Поліцейські помітили, точніше звернули увагу, що плітки та слухи, що ходили Лук'янівкою, а саме, що в день, коли Андрій Ющинський зник, був ще один хлопчик, котрий чув сварку між Женею та Андрієм. Хлопці через щось не порозумілися, і Женька пригрозив розповісти мамці Андрія, що той постійно прогулює школу і ховає наплічник, набитий книгами, в його хаті. На це Андрій відповів, що в такому разі він розкаже поліцейським, що мамка Жені скупає крадені речі. Далі, згідно з чутками, Женя розповів своїй мамі про цю погрозу. Цікавий факт, що слідство двічі заарештовувало і допитували Чебрячку, але зрештою відпустили. В цей час вже другий рік триває суд над Менделем Бейлісом. Красовський на суді виступає в якості свідка. Основна мета – довести присяжним, що це ніяке не ритуальне вбивство. Але тут така ситуація, що з присяжними не усе так просто, оскільки серед них були виключно українці та росіяни, жодного єврея. Ба більше, п'ятеро з дванадцяти присяжних були членами Союзу руського народу, себто чорносотенці антисеміти. Після проведення слідства та виступів сторін на суді двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот тринадцятого року присяжні все ж визнали, що вбивство мало ритуальний характер. Але стосовно Менделя голоси присяжних розділилися шість проти шести, себто його було виправдано. Неочікувано. Після двох з половиною років утримання під вартою Мендель Бейліс таки вийшов на волю. Не втрачаючи часу, майже одразу після звільнення Бейліс забрав свою родину і вони покинули Російську імперію. Спочатку вони перебралися до Османської Палестини, а згодом у тисяча дев'ятсот двадцятому році мігрували в США.
Це ще не кінець історії. Красовський не хотів на цьому зупинятись, тож він разом з прогресивними журналістами, громадськими діячами та адвокатами продовжили пошук справжніх убивць. Їх не влаштовувало рішення суду щодо ритуального вбивства. Дураку зрозуміло, що це суто політичні ігрища, оскільки антисеміти намагалися не лише довести провину Бейліса, а й підставити увесь єврейський народ. Красовський так вчепився в цю справу, що відправився в США, щоб поспілкуватись з дуже важливим свідком – Адель Равіч. Жінка була сусідкою Віри Чебиряк. Розшукати її допоміг Американський європейський комітет. Вони надали адресу жінки колишньому поліцейському з Києва. Адель повідомила Красовському, що бачила тіло Андрія Ющинського у будинку Черебрячки. Чому вона це не розповіла на суді? Все просто. Пам'ятаєте, я розказував про ці акції чорносотенців з антисемітськими листівками. Це дуже налякало Адель Равіч, тому напередодні суду вони з чоловіком поспіхом мігрували до Сполучених Штатів Америки. Микола Красовський зміг переконати Адель дати письмові свідчення, котрі завірив нотаріально та повернувся у Київ. Але суд відмовився поновити справу, оскільки визнав ці свідчення недостатнім для відкриття нового провадження. У кримінальному світі за Красовським уважно стежать. Злодіям не дуже подобається, що він риє. І Красовський це чудово розуміє. Тому задля власної безпеки він перебрався до Конотопа та взяв паузу. Після повалення самодержавства Микола повернувся до Києва. Українська Центральна Рада запросила його приєднатися до їх служби як офіцера, який віддавав перевагу концепції національної державності. Його репутація справжнього професіонала, чесної та принципової, непідкупної людини відігравала важливу роль. Непоміченим не залишився його внесок в розслідування вбивства Андрія Ющинського. Красовського призначили комісаром кримінально-розшукового відділення міліції Києва. На цій посаді він працював до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, поки не потрапив в тюрму, оскільки він також був членом підпільної організації, що боролася зі спецслужбами австро-німецьких військ. Але попався німецькій контррозвідці та отримав два роки позбавлення волі. Через шість місяців його та інших арештантів відпустили, коли Скоропадський зрікся влади. Одразу після цього Красовського запросили на роботу до Міністерства внутрішніх справ У Ен Ер. Забігаючи наперед, він стане полковником армії У Ен Ер і головою розвідки. В цей час Микола випадково дізнався, що Чеберячку розстріляли та попалася на спробі продати зброю.
Також по іншій справі заарештували брата Чеберячки Сигнаєвського. Він був тісно пов'язаний з її будинком. Відомо, що йому запропонували розповісти правду про вбивство хлопчика, на що він відповів: «Розкажу, уб'ють свої». Зрештою, і його розстріляли. Через декілька років Микола Красовський написав мемуари про справу Бейліса, маючи надію, що цю справу колись переглянуть. Але, на жаль, на момент запису цього відео жодних слідів рукопису не було знайдено. Подальша доля Красовського також невідома, наче хтось намагався стерти його з історії. Ця фотографія єдина, яка існує. Ви спитаєте мене, тоді звідки ти знаєш, що мемуари ці взагалі були написані, Ігорян? Відповідаю, з листування Миколи Красовського і секретарем Рівненського європейського осередку Григорієм Камінським. У листі від сьомого липня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року Красовський пише:
На підставі особистих співбесід наших прошу вас прийняти на себе турботу щодо надання мені можливості закінчити і видати мемуари мої у справі Бейліса. Мемуари ці мають кінцевою метою у тій чи іншій формі добитися безпристрасного перегляду цієї справи, яка має нарешті коли-небудь отримати притаманну їй назву «Жахлива провокація останнього царського уряду в Росії», а не «Справа Бейліса».
Існує непідтверджена інформація, що Красовський помер у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році в столиці Єгипту Каїрі. двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого паризька газета російських емігрантів «Последние новости» номер шість тисяч чотириста вісімнадцять надрукувала некролог, в якому повідомлялося про смерть Миколи Красовського, члена різних російських організацій у каїрській російській колонії. Чи це правда, ніхто не знає. То хто убив Андрія Ющинського? Журналіст Бразуль Брашковський, котрий працював разом із Красовським як незалежні детективи, вважав, що винне Лук'янівське злочинне угрупування, а саме Сигнаєвський, Рудзинський та Латишев. Сигнаєвського я вже згадував, його розстріляли. Журналісту це стало відомо, оскільки з'явився свідок, який перебував в ув'язненні в одній камері із Рудзинським та підслухав діалог між ним та іншим професійним вором. Найімовірніша на сьогодні версія наступна. Пам'ятаєте, я казав, що хлопці Андрій та Женя посварилися, і Женя розповів мамі, що Андрій погрожував розповісти поліції про її нелегальний бізнес. Так от, після прогулянки Андрій повернувся додому Черебряків по свій наплічник. З того будинку він не вийшов. Саме Рудзинському спала на думку ідея обставити вбивство так, щоб можна було звинуватити євреїв. Ну, в сенсі спустити усю кров з тіла. Таким чином вони позбулися від імовірного ризику, що пацан реально щось розкаже поліції, та відвернули від себе підозру, начебто вбивство було ритуальним, а не звичайною кримінальною зачисткою свідків.
Отака звичайна бандитська афера розпочала дивовижний ланцюг подій, який міг призвести до непередбачених страшних наслідків, як би не принциповість, наполегливість та чесність таких людей, як Микола Красовський. В цьому відео, мабуть, і п'яти відсотків немає від усієї історії, хоч серіал на Netflix знімай. Тому серед вас, мої трукрумчики, я хочу розіграти оцю книгу «Справа Бейліса. Київський вимір». Там ви знайдете ще більше цікавих подробиць. Щоб прийняти участь в розіграші, перейдіть в мій інстаграм. Отут буде к'ю ар-код або за посиланням під відео. І під оцим постом залиште коментар «Хочу книгу». Можете навіть підписатись, це вітається. Рівнесенько через два тижні через рандомайзер я оберу переможця або переможницю і об'явлю в сторіс. Приймати участь можуть усі країни, звісно, окрім держави-терористу Російської Федерації. Також рекомендую оцей відос, мені він дуже подобається. Дякую за перегляд, бережіть себе.